Добрий день, я Кошиль Максим, учень 8 класу Охтирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Антоненка Давидовича. Тема мого дослідження – водні об'єкти південної околиці міста Охтирка. Актуальність дослідницького проекту. Гідрологічний стан водного об'єкта, подібно погоді, є схильним до постійних просторових і часових змін. Він завжди залежить від безлічі факторів і визначається характером процесів, що відбуваються у водному об'єкті, його зв'язком з іншими водними об'єктами, атмосферою, літосферою, впливом господарської діяльності людини. Останнім часом спостерігається погіршення екологічного стану природного середовища, зокрема водойм, зумовлений тим, що через інтенсивне використання водних ресурсів відбуваються значні кількісні та якісні зміни в гідросфері. Названі проблеми є результатом нераціонального, неконтрольованого, екологічно необґрунтованого водокористування та водоспостереження, екологічно руйнівної моделі розвитку господарства. У результаті таких дій можуть замулюватися джерела, змінюватися гідрологічний режим водойми, що викликає зміну її морфометричних характеристик і навіть зникнення. Саме тому і виникає необхідність їх дослідження. Мета дослідницького проекту – охарактеризувати водні об'єкти, що знаходяться на південній околиці міста Охтирка. Об'єкт дослідження – водні об'єкти. Предмет дослідження – водні об'єкти, що знаходяться на південній околиці міста Охтирка. Методи дослідження – експедиційний, описовий, картографічний, історико-географічний. На південній околиці міста Охтирка знаходиться басейн річки Кринична. Річка Кринична починається з заболоченої місцевості на південний схід від села Мошенка. Впадає у Ворсклу на захід від села Гай-Мошенка. Довжина річки 14 км, коефіцієнт звисності русла 1,01. Поверхня басейну плоска, рівнинна з невеликими заболоченими зниженнями рельєфу. На фоні виділяються кургани з абсолютними відмітками 117-120 метрів. Балки мають пологі схили, форма долини квартоподібна, оконтурена горизонталлю 110 метрів. Схили долини пологі. Природних приток річка Кринична не має. Впадає річка Кринична у Ворсклу на захід від села Гаймошенка. Гідрографічна мережа річки включає Мошенське озеро, з якого вона отримує воду через систему меліоративних каналів, а також невелике озеро, що знаходиться на південній околиці міста Охтирка.
Велике Мельницьке – невелике озеро, що знаходиться біля Охтирської школи №9, Ігнатенкове озеро та водно-болотне угіддя. Озеро Велике Мельницьке в різних джерелах мало різну назву. На карті початку ХХ століття воно значиться як Велике Мельницьке. Наприкінці 19-го, початку ХХ століття біля озера знаходилась миловарня, і в народі його прозвали Мильним. Це озеро завдяки меліоративним заходам заросло водно-болотною рослинністю і перетворилося на водно-болотне угіддя. Господарі приватних садиб скошують траву і розчищають водну поверхню для водоплавної птиці. Озеро Ігнатенкове. Озеро Ігнатенкове має форму напівкола 100 на 550 метрів. В наш час є приймальною водоймою для стоку води з очисних споруд міста і знаходиться в критичному стані, про що повідомила Державна екологічна інспекція в газеті «Город А». Причиною такого стану є незадовільна робота очисних споруд, обладнання зношене і не забезпечує належної очистки стоків, оскільки робота з їх капітального ремонту або реконструкції не проводиться. Цієї групи озер належить невелике озеро, що знаходиться біля Охтирської школи №9. На початку 21 століття озеро майже зникло. Після початку будівництва в районі озера піднявся рівень ґрунтових вод, і озеро відновилося. У 2012 році береги озера були піщані. В наш час рівень води в озері знову почав різко падати, а його береги почали інтенсивно заростати. В наш час майже вся територія Мошенського озера перетворилася на водно-болотне угіддя, на території якого існує декілька невеликих водойм. Канал, що впадає у річку Криничну поміж приміськими селами Підлозівка та Кардашівка, перетинає територію колишнього Мошенського озера у напрямку із північного сходу на південний захід. Довжина основного каналу 5,3 км. Меліоративна система досить розгалужена. У місцях, де канали перетинають дороги, вони спрямовані у труби. Між каналами розташовані луки, левади, загальна довжина бокового каналу 1,5 км. Незважаючи на меліоративні заходи місцевості, що прилягає до водно-болотного угіддя, в тому числі городи і підвали охтирчан, що мешкають поблизу, затоплюються весняними водами. Провівши дослідження, ми можемо зробити наступні висновки. На південній околиці міста Охтирка знаходиться басейн річки Кринична. До гідрографічної мережі річки Криничної відноситься озеро Мошенське разом з меліоративними каналами, Велике Мельницьке, озеро Ігнатенкове, невелике озеро, що знаходиться біля Охтирської школи №9.
Улоговини озер річкового походження, тобто це стариці прадавньої Ворскли. Більшість озер, що знаходяться на території міста Охтирка, за віковою класифікацією Фореля знаходяться у стадії старості та дряхлості. Береги заросли водно-болотною рослинністю, дно покрите значним шаром мулу. Глибинна частина озера по всій площі зрівнялася з прибережною. Слід зазначити, що озера завжди відігравали велику роль у селітебному ландшафті міста Охтирки. Дякую за увагу.